Вітаю на каналі Йога з Натік. Сьогодні у нас щоденний комплекс на все тіло. Сідаємо на п'ятки, великі пальці ніг разом, коліна на комфортній ширині і опускаємо грудну клітку вниз, руками тягнемося вперед, чоло опустили на килимок. Робимо тут декілька плавних вдихів та видихів. Налаштовуємося на практику, відпускаємо думки. Вся увага у тілі. З наступним вдихом плавно піднімемося. Коліна поставимо ближче один до одного, підборіддя до грудей і плавно перекочуємо до правого плеча. Повертаємо в центр і до лівого плеча. В центр, вправо, в центр і вліво. В центр. Зараз зробимо повільний повний оберт головою і в іншу сторону. Акуратно, нікуди не спішимо. Закінчуємо. Переходимо в нейтральне положення. Робимо вдих, витягуємо руки до стелі. З видихом повертаємось в праву сторону, права рука назад, ліва на коліні. Плечі відводимо від вух. Вдих, праву руку вгору і робимо нахил в ліву сторону. Дві руки до стелі, витягнулись, вдих і з видихом ліва рука назад, повертаємося в ліву сторону. Ліва рука вгору і нахиляємося в праву сторону.
І в центр повертаємось. Плечі вгору, назад і вниз декілька разів. Кругові оберти в зап'ясті зробимо. В одну та в іншу сторону. Переходимо на четвереньки. Робимо вдих, прогин, видих, підборіддя до грудей, пупок підтягнули до спинки. Вдих, прогин і видих, округлили спинку. Повторимо в своєму темпі. Відводимо праву ногу назад, вдих, легкий прогин, видих, коліно до підборіддя. А вдих, витягнулись, легкий прогин в спинці, видих, коліно до підборіддя. Повторимо ще раз, вдих і видих. Нога залишається витягнута і витягуємо перед собою ліву руку. Тримаємо баланс. 3, 2, 1. Опустили. Ліву стопу відводимо в ліву сторону і повертаємося вправо. Права рука вгору, права нога або на килимку, або витягнута. Опускаємо праву ногу на килимок, відриваємо руки від килимка, піднімаємося. Вдих, з видихом нахил в праву сторону. Повертаємось в центр і акуратно переходимо на четвереньки. Зараз повторимо це все на іншу сторону. Відводимо ліву ногу назад, прогинаємося в спинці, вдих, з видихом коліно до грудей, округлили спинку. Вдих, витягнулись, легкий прогин, видих, коліно до грудей. Округлили спинку, повторимо ще раз. Витягуємо ліву ногу назад і праву руку вперед. 3, 2, 1. Опустили. Відводимо праву п'ятку в праву сторону і прокручуємося в ліву сторону. Ліва рука вгору, ліва нога або на килимку, або витягнута.
Опускаємо ліву ногу на килимок, якщо вона була витягнута. Піднімаємось, робимо вдих і з видихом нахиляємося до лівої ноги. Повертаємося акуратно назад на четвереньки. Відриваємо коліна від килимка і переходимо собака мордою вниз. По черзі згинаємо, розгинаємо коліна, відстежуємо відчуття. Руками відштовхуємося від килимка, плечі від вух відводимо. І плавно з круглою спинкою переходимо в планку і повністю опускаємось на живіт. Вдих, зробимо кобру, лобкову кісточку втискаємо в килимок. Видих, опустилися, руками відштовхуємося і переходимо на четвереньки. Витягуємо праву ногу назад і переводимо вперед між руками. Робимо вдих, витягуємось вгору. З видихом руки до грудей. Вдих. І з видихом повертаємось в праву сторону, лівий лікоть на коліно. Дихаємо. Повертаємось в центр, руки вгору, відводимо назад, переплітаємо наші пальчики разом, зводимо лопатки назад. Опускаємо руки на килимок і передню ногу відводимо назад на четвереньки. Вдих, з видихом переходимо в позу собака мордою вниз. З круглою спинкою, хребет за хребцем, переходимо в планку і повністю опускаємось на живіт. Відводимо руки назад, піднімаємо грудну клітку від килимка, відриваємо коліна від килимка, якщо це виходить, звичайно. Дихаємо.
Розслабились, відштовхуємося і переходимо на четвереньки. Наша ліва нога назад витягнута і переводимо вперед між руками. Вдих, витягуємося вгору. Видих, долоні до грудей. Робимо вдих з видихом, прокручуємося в ліву сторону, правий лікоть на коліно. Повертаємось в центр, витягнулися, відводимо руки назад. Пальчики наші переплітаємо, грудну клітку штовхаємо вперед, дихаємо. І опускаємо руки на килимок, відводимо коліно назад і переходимо в собака мордою донизу. Підходимо вперед до рук, підйом на половину, руки або на килимку, або торкаються ніг. Видих, нахил вниз. Беремось за лікті, плавно погойдаємося зі сторони в сторону. Наша шия, голова розслаблена. Вдих, підйом на половину. І присідаємо, повністю сідаємо на сідниці. Плавно лягаємо на спинку, праву п'ятку закидаємо на ліве коліно, підтягуємо ліве коліно до себе. Плечі розслаблені, обличчя розслаблене, відстежуємо відчуття у тілі. Плавний повільний вдих і повільний, повільний видих. Повністю закидаємо праву ногу наліво і відводимо коліна в ліву сторону, погляд вправо. Очі можуть бути прикриті. Дихаємо. Повертаємо коліна в центр. І тепер ліву п'ятку на праве коліно. І підтягуємо коліно праве до себе.
Тепер повністю закидаємо ліву ногу на праву і відводимо коліна в праву сторону, голову вліво, очі можемо прикрити. Дихаємо. З кожним видихом стараємось розслабити напругу, якщо вона присутня. Піднімаємо наші коліна, підтягуємо до грудей, поперекочуємося зі сторони в сторону акуратно, вирівнюємо ноги і перейдемо в позу відпочинку. Побудемо тут декілька хвилин. Розслаблене наше обличчя, розслаблені плечі, розслаблені пальчики на руках, розслаблений живіт, розслаблені наші ноги, розслаблені пальчики на ногах. Коли будете готові, поворушимо пальчиками рук, пальчиками ніг, потягнемося, повертаємося на бік і акуратно піднімемось, сядемо зручно, прикриємо очі, зробимо тут декілька вдихів та видихів, відстежимо відчуття після практики, робимо плавний вдих і видих, вдих Видих, вдих, видих. Можете відкрити очі. Я дякую вам, що займалися зі мною. Зустрінемося у наступному відео.